Ой, добрий ранок тобі, сніданок. Красавиця моя, ти хороша. Так, вдівайтеся, щоб ви знали, як треба вдіватися. Мають бути білі босоножки, обов'язково чорні рейтузи, окей? Чи пантальони. Не забудьтеся, що е, треба, щоб були жовті, жовті е, окуляри, бачите, да? Ніс не обов'язково, щоб такий довгий був. Волосся треба завжди держати отак, скромно, зібрано. Ви зрозуміли? От вчіться в природу. Природа – це велике благословення. Ну що, снідати прийшла, да? Зловила вже пару рибок, тобі сюди їх. І то так дивиться на мене, а насправді бачить все. Ото творіння Боже, так що можете, можна повчитися. Ну, вдівається со вкусом, я вам кажу. Повчіться дехто. Гляньте, ви подивіться, які красиві ці. О, бачиш? Раз і зловила. Подивіться, яка тільки красота. А які шарфики треба мати, бачите? Тільки отакий во. Такий пуховенький, отакий, бачите? О, тільки такий пуховенький має бути. О, бачите, який рибак. Bye! Знов зловила. Ой, то то вже гарно вміє одіватися. Ото то одянута. Красавица. Неймовірна. Угу. Поняли, якщо пообідав, завжди треба витирати руки, а не хапатися, що попало, коротше. Бачите, як культурно їла і витерла. А треба бути дуже пильним і зорким во всіх справах. Окуляри мають бути від сонця тільки на жовтому цьому фоні. Ви поняли мене, бачите як? Ну-ну, що ти там? Знову якусь побачила делікатесу? Принцеса? М-да. Не здумайте, звісно, чорним покрасити, бо то буде нікуди, але в неї чорні пазурі. Ну, це її природа, понімаєте? А коли вже людська така природа, то це щось неймовірне. Але повчиться. Я думаю, це родина пеліканових. Ну, якась така мініатюрна, бо великі пелікани, то вони серйозні люди. А ця отак в біленькому, в жовтенькому, в пухленькому. Ну що, ти хоч на мене не пригни. Ой, бачиш, раз, раз. О, поняли?
Отак, бачите, розмовляє, но стоїть на стражі. І так має бути воїн на стражі. Ти собі балакай, балакай, а я роботу свою знаю. Я вже так підійшла, що чуть ли, чуть ли за лапу не можна взяти. Ну що, красавиця? Куди голову відвернула? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, коротше, краса Божа і все.